Що ти, Леся Петровна? Приготування м'яса – це чоловіча справа, да?
Да.
Що ви, дівчульки?
Ну, ми жаримо м'ясо.
Ага. Хтось подивиться, скаже, та що ви там, жлоби, два кусочка м'яса жарите? А хтось скаже, о, жирують, м'ясо жруть. Маємо можливість, то й жрем, да?
Ми просто так давно його не жарили.
Каже Леся Петрівна, маю повод, маю можливість, да?
Захотілося мені так м'яса.
Так що дівчульки смажать таранчук на шампурах. А я воно то кочегарю, за вашого диму не видно мій дим, який йде із свинарника. Я підготовлюю майбутній таранчук. Лесі Петрівні притягнув балон, щоб їй було легше розпалити огонь. Поки я справлявся по господарству, дрова перегорілися і дівчата готують вечерю. Можна сказати, святкову, да? Ми вже просто в цих святах, хтось може критикувати.
Люди, у нас не тоді свята не було, немає, вже років два немає ніяких свят.
Да, в нас нема святів, це. Та воно і до цього ми не дуже такі були боговіруючі. Ну, ми віруючі в Бога, але не соблюдали, нас не навчили оцих всіх моментів.
А я її тільки перевернула.
Ну, чомусь так в наших родинах було заведено, тому що наші матері і батьки совкові.
І патрон хоче м'ясо.
Вон патрон теж хоче м'ясо. Я з вами можу поспорити, що приготування м'яса – це чоловіча справа. Дівки роблять такий вітер. Та зараз, мабуть, на даний момент дівчата роблять.
Жінка — це така
Сьогодні їду, їду сьогодні додому.
натура, що й коня на ходу остановить, якщо надо.
Да. Їду додому, їде передо мною баба, ну, женщина. На мопеді, на дворі голольот, вона їде на мопеді, три сумки на ній і пече.
Вона да її, я б поїхала б теж.
Тому що треба, і е, ну, хорошо, хоч поліції не було, але ж поліція не зрозуміє, що в неї син служе, чоловік служе, а їй треба, і просить такого, як Шелудька, до хер допросишся, то лучше зробити це самому. Це та сама історія, як мені сьогодні написали, ти дискримінуєш президентську бригаду. Да нічого я не дискриміную. Це є запрос, і люди повинні розуміти, що в нас війна з найбільшою армією світу, і у них працює воєнпром та його круглими сутками для того, щоб знищити нас. То ми повинні об'єднатися для того, щоб підтримати наших хлопців, і ніякої дискримінації тут немає. Тут є просто підтримка таких же само, як і ми насправді, простих людей. Так що, ну а отак дівчатки приготовлять вечерю. Да, вже реально вже й забув, коли ми це готували.
Хоч у Лесі Петрівни було день народження і можна було б і приготувати, але її не було вдома. Вона була в мандрах, в командіровці. Виконувала стратегічні вопроси державного значення. Так що і рибу десь знайшла в морозиловці воно якусь, якусь. Рішила заодно пожарити, щоб, щоб цього, щоб зря.
То скумбрія.
І патрон, воно теж хоче риби, да? Синок? Патрон! Я знаю, що ти його любиш, тому що патрон і Петровна почти одинакові. Так що ви з ним як родичі, можна сказати.
Ну да.
Ти?
Він просто у нас дуже розумний.
Да. Ну, так як мама.
Пішла, пособирала всі його ці е, е, дрова, резинки, резину, ту, що він тягає, вкинула в мусорник, відро вкинула.
Дрова і, і жарить шашлик.
Він витягнув.
Він зразу слідом за мною і поніс за мною. І кинув опять там, де я забрала.
Я узяв, знайшов картуза. Старого картуза. Де він його знайшов, не знаю. Мій найковський, мабуть, з зерновому. Він його тягав по двору. Я зловив його, забрав того картуза, пішов. Він же його вже пошматував і заховав у мішок мусорний. Засунув аж туди. Приходжу через п'ять минут, він вже того картуза тягає. От вам і розумний, і ним ніхто не займається. А він слухає на нього.
Чого не займається? У нас уже лапу дає, лягає і сідає.
Ну.
Бабушка ним займається.
Так що, друзі, всім смачно.
Та у нас бабушка такий дресировщик, <laughs> всім дресировщикам.
Вона його спочатку
Да, ні, так він до мене.
Вона дресирує кого хоче.
гладить.
Я на нього крикнув, він сразу розвернувся і прийшов до мене. Вчора Серега приїжджав, він слухняний. Слухня.
Бабушка спочатку на нього покричить, потім погладить, обніме, а потім каже: йди отсюда.
Ну я вже балона сьогодні тягнути туди не буду, хай вже стоїть.
Стоїть.
Завтра може.
Головне, щоб він не пример. Та ні вже.
Ні, та він вже там він з куском землі я ж його і приніс. Це Леся Петрівна ним смала курей, а курей зараз нема, то вона ух, то вона ним розпалила вогонь.
Диви, точно не примерзне. Диви, точно не примерзне.
Та я бачив, він воно там ціла купа цього.
Так, давайте хтось тоді буде дивитися, я пішла картошку потовчу.
Надюшка дивиться, бо я пішов, я ж голий тут по штаніках хожу, себе не знімаю.
Ну так давай.
Надюха, крутиш, вертиш. Який крас...
Саме головне, щоб не згоріло.
А такий красивий є вигляд на цьому, на відео. От, ну, самі углі. Так картинка не дуже ярка, а й углі такі аж розові виглядають. Так що така, отака смакота від Лесі Петрівни.
Та ось наш шашлик, диви.
Це, кстати, ошийок. А ми ошийок, е, колись я говорив, що жарить шашлик. Колись казав Серега Білий, те, що служив у сімдесят другій бригаді, Славікований батько. Він каже, я жарю шашлик тільки з лопатки. Кажу, чого? Тому що в лопатку ніхто нічого не колить. В шию колять, сраку колять. Ребра я не люблю жареного, так що їм тільки лопатку. Ну, а так як це наші свині, ми знаємо, що їм робилося. В сраку кололи їм залізо, в сраку кололи їм вакцинацію робили. А в шию не кололи. Так що все нормально, можна їсти. Так що Леся Петровна смажить
Так тут в мене вибори, ну, що було у мене, то й пожарю.
вибора, нічого собі, самий такий смачний кусочок.
Все, працюємо далі, я погнав.
Все, Надюха, крутиш, я пішла опять.
Бо Шелудько лисий, ось по штаніках тут бігає по двору. На запах прибіг. Я вже посправлявся по господарству. Димочок димить, в свинарничку тепленько. Свиночки мотаються, понаїдалися, красота. Світло виключив, хай собі загорають. Ну, а смажать шашличок, Надюхін Сергійовий, да?
Угу.
Хай трохи покритикують.
Кого мене?
Усіх нас. Ще скажуть, що ти в воєнних штанах, як ти не воєнна. Каже, я для, для військових більше зробила, чим ті, що ляпають своїми язиками. Да? І мені їх подарували також військові.
Да.
Через Вікторію Бурю.
Я ще скоро курточку одіну воєнну. І вообще буде шик.
Я військовий волонтер, правильно? Все.
І шеврон собі закажу, волонтер.
Я тобі зроблю, як там. Обесруся, ну достану.
Тиц, тиц, тиц.
Да?
Нельзя.
Як це не можу? Та це ж ди, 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 помахай або потушити треба. Ні, ні, візьми цим. О, нічого себе те духало. Ну то тобі на. Надо водичкою польопати.
Я на бокал ходить просто.
Щоб не було вогня. Воно, як ти будеш дуть, воно ще хуже розгориться.
Нет, нет, нет.
Ні?
Я, з- ну да, я можу так задумати.
Все, батька лисина замерзла. Красота. Що ти хочеш сказати людям?
Хочу сказати, аби робили більше для перемоги, і все буде Україна.
Звісно, треба об'єднатися всім, тільки в об'єднанні, а не вляпані язиками і говорити, що так, що не так, хто кого дискримінує. Люди пов...
І не тільки дискримінує, щоб не говорили, чому ти воює, а ти й не воює, не знаючи ситуацію.
Да, так що ні, ну є такі, що могли б воювати, але не воюють. Ну, то таке. Не нам судити, для цього є законодавство України. А по поводу того, що е, автомобілі там військовим, там теж є свої моменти. Держава навіть, якщо б була в неї можливість, держава існує завдяки народові. І народ е, завдяки їхнім податкам, їхнім надходженням. То не все так класно в державі, яка воює. То ми повинні об'єднатися, бігом туши, об'єднатися і підтримати наших захисників в тих чи інших починаннях. Тому що кожна машина, кожна річ, там, кожна еф пі вішка рятує життя. І ніякої тут дискримінації немає. Неважно, чия це бригада, а хлопці це скрізь, і забезпечення воно надо, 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 надо і надо. А навіть машини такі на балансі не стоять. І мобільні групи, і хлопцям пересування, і вивіз, і по битовухи мотнуться, тобто вони їм потрібні. Так що все, погнав, бо лисенка замерзає. І от такі діла, десь приліпимо наш відосик до якогось відосика. Ну так жирує Шелудько, бачите, курепу одів вже. Одна рожа до кості. <laughs> Далі буде щось ще.